Всім гарного і позитивного курячий рулет у домашніх умовах. Показую. Берете стегно добре від кустки, файненького відбиваєте. А ну як файно. Сяк не. Сяк, файненько. Коли ми м'ясо відбили, файно го складаємо. Файно на пленочку, на таку пищову пленку. Сяк никайте, бо не було діро, дірок там. У нас чотири, чотири стегна вдобрані. Чотири. Посолимо. Попопрянимо зараз. Попробуємо. Зараз будемо закручувати. Зараз вам покажу, як закручувати. Тепер викладаємо таке куряче молоте м'ясо. Воно сильно помолоте. Куря, куріне м'ясо, ну як, удварите, помолите. А всередину покладемо перчик червоний. Він коли ся розріже, дуже буде файний. Не сяк. Приправлений з цибулькою. Таке як не ту ще мало покладемо. Тепер покладемо перець. Паприку. І мотаємо. Дивіться, як замотуємо. Берете сяк пленку. Сяк мотаєте. Файно втягуєте. Сяк не. І все, і краї закриваєте. Краї зав'язуєте і кладете в кип'ятящу воду, варити їх на два часи, а далі під прес. Підписуйтеся, завтра вам покажу, які будуть у розрізі, бо завтра у нас свадьба, треба б були свіжі.